Безмежні поля, сади, виноградники, унікальні краєвиди берегів Дніпра та лиману. А головне – це життєрадісні та працьовиті люди.
Частина Чорнобаївської громади після деокупації все ще знаходиться під обстрілом. Але є села, які вже почали йти до повноцінного життя. Одне з таких сіл – це селище Благодатне. Тому в цьому селищі розвернулася основна робота нашої команди. І місцева влада надає нам допомогу і дала нам житло, дрова і допомагає з їжею. І ми не залишаємось боргу.
Це не будинок, це п'ятизірковий готель. Вода є, туалет є, дали нам газову плитку, готують нам сніданки ще буває, трава є. Дякуємо велике Антоніні, старості села та дівчатам, що працюють в сільраді, прийняли як рідних.
Ну, все ось рухнуло, ми тут сиділи. А воно впало ось, отут рядом. Це було п'ятнадцятого березня, на моє день рождения.
Ясно. Оце поздоровили, да?
Да, день ангела мій. Да, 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 да.
Коли прилетіло буквально, глянь, тут метра три, да? Три-чотири метра прилетіло і...
І тут стіна була, і нас це ми вже ж поприбирали трохи. О, стіна привалила нас, то ми єлі отсюда вибралися.
Угу.
О, ото так.
Все ще треба відновлювати, ще всередині треба багато чого відновлювати в хаті.
Та все відновлювати треба. Оце що хоч кришу, спасіба, перекрили. Вікторовичу, спасіба, хоч на кришу мені, оце кришу перекрив він.
Покажете, де ви будете, де ви збираєтесь?
Пошліть, я покажу, може.
Хватить. Ось головне потолки, щоб на голову не падали для мене.
Я зрозумів. Ну,
Ну, якщо гіпсокартон, це треба все оце одривати.
та все знімати все одно треба, да.
І, і, і саме лучше, звісно, зараз гіпсокартон. У саме железо сильно дороге. Я вже все взнавала. А вагонка, кажуть, е, дешевша. Ну, на вагонки теж тут. Я не пойму як.
Ну, рейка, рейку треба, так.
Рейка треба. Рейка, мене я знаю.
Да.
І що, можна і так оце прямо на доски прибивати?
Можна на доски прибивати, щоб вирівняти просто, да.
Ну, доски ще нічого. Вирівняти треба їх.
Ну, привіт.
Оля, привіт.
Як ти? Потихеньку щось робиш там?
Стекольщика нема знайомого у вас?
Стекольщика? А в тебе те саме є стеклорез?
Нема нічого в мене.
Нема. Ну добре, я подивлюсь. Ну я стекло можу різати, можу допомогти, якщо що, був би стеклорез.
Та ви що?
Ось о, прилетіло нам усюди, був прильот, розбило кімнату. При, этот, ви нам, спасибо, помогли піноблоками, щоб ми це збудували, кришу, щоб полагодили. Нема чого жалітися, дякуємо за велике дякую за допомогу, що ви, ну, не залишили нас, як кажуть, в таку скрутну годинку, хвилинку, допомогли нам усім. Дякуємо вам і хай береже всіх нас Бог і миру бистрішого.
Ну, взагалі нам дали покрівельний матеріал, шифер, молоді ініціативні. І ми вже половину криші покрили, ще осталась половина. Так що ми дякуємо за допомогу, бо самі б ми його не, не потягнули би.
Так. Те. Можна і підсумки підводити. За весь мій досвід роботи в будівництві я знав, що в лютому все залежить від погодних умов. І робити наружні роботи – це дуже складно. Тому здивований був, за, слава Богу, за погоду і за те, що люди згуртувалися і допомагали один одному. Тому що якби не це, було б дуже важко зробити ті роботи. Зараз дивлюся вже на покриті дахи і розумію, що можна переходити на внутрішні роботи. До нас звернулись близько п'ятдесяти чотирьох родин для того, за допомогою. І ще продовжують звертатися, але ми не маємо змоги їм допомогти, тому що все вже розійшлося, вже будівельних матеріалів, будівельні матеріали закінчилися в цьому проєкті. Дивлячись на людей, які в цей складний час оптимістично налаштовані, я розумію, що треба продовжувати цю роботу і надію, що вона не закінчиться. Все буде Україна.